Чого так не весело? Е, я радий вітати сьогодні тут, на нашому шкільному подвір'ї, нашу велику шкільну родину, яка складається і з жителів села Троянки, і з жителів села Журавлинки, і з жителів села Ємилівки. Та тут, якщо розібратися, тут у нас і Наливайські є, тут і Межиріцькі є, які тільки хочете, і серед малих, і серед великих. Я маю на увазі серед учнів і серед учителів. Чому ми сьогодні тут зібралися? Ми зібралися для того, щоб, по-перше, познайомитися з тим, хто, можливо, далі буде вчитися разом у нашій школі, а можливо, десь разом ще й далі піде. Бо в нас таке трапляється, що далі разом одними сім'ями йдуть троянські і Ємилівські, троянські, Журавлинські. Є таке, да? Згадайте, і ви згадаєте багато таких сімей, які зародилися саме тут, в Троянській школі. І дай Бог. Але ми зібралися сьогодні тут ще з однієї причини. Це відкриття оновленого пам'ятника учителю, знанням і всього, що, всьому, що пов'язано зі школою. Але усякий урочистий чи мітинг, чи лінійка у нас в Троянській школі починається з чого? З державного гімну України. Будь ласка. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую. Ну а зараз я передаю слово. А, все-таки я повинен казати. Шановні, ви будете зараз присутні при дуже урочистій події. При відкритті оновленого пам'ятника учителю, знанням взагалі. Давайте згадаємо знамениті слова нашого Кобзаря. Учітеся, брати мої, думайте, читайте. Я думаю, що ви ці слова зараз побачите.
Ну, а за ні, секундочку, я повинен ще сказати, хто є авторами цього пам'ятника. Цей пам'ятник виготовили наші, до речі, тут якраз і проявляється наша шкільна родина. Чому? А тому, що у нас тут дійсно родина. Родина настільки, що тут працюють брати. І брати просто чарівники. Чарівники своєї справи, чарівники уроків праці і найрізноманітніших предметів, то що тут у нас є універсальні вчителі. І я попрошу сюди авторів вийти. І ви побачите, що це дійсно брати, бо вони дуже похожі. Це Андрій Валерійович, учитель праці, фізики, і Олександр Валерійович, нас, наш соціальний педагог, практичний психолог і майстер на всі руки, то що ще й і малювання викладає, і ще дуже багато предметів. А тому далі слово авторам і слово ведучим. Будь ласка.
Ну, ми минулий рік зробили цей пам'ятник, всі ви бачили, да, але на ньому щось не хватало. Не хватало якогось вислову або, ну, напису, тому що будь-яка книга повинна мати якусь е, інформацію нести. Е, я звертався до усіх класів, але потім е, в мене виникла така думка, що саме до Шевченківських днів е, обрати цей вислів, який ви зараз побачите на ось цьому пам'ятнику.